Всім доброго дня! І хочу поділитися з вами, хто такий священник і для чого він потрібен. Священник – це не той, який ходить з посохом і з кадилом махає по храмові і запалює свічки. Священник – це та людина, яка в першу чергу несе відповідальність за свій особовий склад. Це та людина, яка відповідає за те, щоб ми попали в книгу життя, і ця людина завжди веде нас до Бога. І ми думали, що священник – це той, який приносить нам ікони, щоб ми цілували, або хрест. То ні. Це просто обряди, це просто ілюзія, і це просто оман людей. І за таких священників люди просто гибнуть. Вони втрачають свої душі, вони втрачають життя. І щоб не було помилок в вашому житті таких, то шукайте тих священників, які дійсно будуть вам вести до Бога. І на сьогоднішній день є цей райський куточок. Наші пастори Станіслав і Юлія Валерівна Салтаненко, які ведуть дійсно нас тією стежкою, яку проклав Ісус Христос. Вони навчили нас любити, вони навчили нас смирятися, вони навчили нас пізнавати істину. Тому що якщо ми пізнаємо істину, Слово Боже, то ми просто звільняємося від усього прокляття, від усіх хвороб і від всіх гріхів в своєму житті. Тому приєднуйтесь до місії Слово Боже, впізнайте істину, і істина вас зробить вільним. Всім благословенного вечора.